Дивлюсь, якась купка дров, я пішла туди. Ну, я тільки побачила таку підошву з цих, з е, черевиків. Одна, не то, що там дві ноги, чи там що, там одна. Я тако подивилася, гукнула дочку, <laughs> кажу, що подивіться, подивись, кому тут закопано. Вона каже, чого ти сюди, каже, прийшла трупів шукати чи що?
Жарт виявився невдалим, ба більше злим. Під купою листя, землі і гілок родина відпочивальників виявила тіло чоловіка. Про страшну знахідку люди одразу повідомили міліцію. Померлим виявився сорокаоднорічний житель Полонного, який напередодні не повернувся додому.
Ми на другий день зверталися в міліцію, в морг, кругом, в реанімацію, в лікарню, ну, ніде його не було. А знайшли його на, на другі сутки.
У день зникнення потерпілого бачили у місцевому магазині із кількома молодиками. На літній терасі компанія розпивала спиртні напої. Продавчиня каже, ближче до вечора почула звуки товкотнечі, але навіть не звернула уваги.
Почала вже закривати вже жалюзі, вже, вже время підходило вже. Я бачила, що вже виносили, хлопці виводили цього такого, не то, що виводили, вони волочили його прямо до машини, запихали в машину, ногами запихали його. Лиця я не бачила, яке там було. Закрили двері, запхали, ну, пхали машину і поїхали.
Ситуація не викликала жодного подиву у персоналу магазину, бо п'яні до безтями клієнти тут норма.
П'ють, потім кладуть в машину і везуть додому.
Замість дому добродії відвезли сп'янілого знайомого до лісу, там добили його лопатою, що була в багажнику. Наступного дня чоловіки планували садити картоплю, й присипали тіло гіллям, землею та листям. Наступного дня, протверезівши, чолов'яги зрозуміли, вбили людину і подалися навтьоки у Кіровоградську область до родичів. А дорогою навіть встигли заскочити до того ж магазину.
Пів дев'яту вони прийшли, їм запарила мівіну, дала два станочки, вони там побрилися, там бесідки.
Далі зловмисники купили два квитки на потяг до Кіровоградської області. Власне, там їх і затримали правоохоронці. Втікачі розповіли, що під час застілля між ними і потерпілим виникла суперечка. Чоловік нібито першим почав. У свою чергу ті віддубасили кривдника, а потім відвезли у лісовий масив і добили. У скоєному молодики зізналися, їм усього двадцять два і двадцять шість років. Скоріш за все, решту молодості вони проведуть за ґратами.
Зараз вони перебувають під слідством і проводиться розслідування, по результатам якого їх буде притягнуто до відповідальності згідно статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічного позбавлення волі. Юлія Стафурова, Полонне, для інформаційного випуску.